Більше не Катеринославський. У Дніпрі перейменували один з бульварів. Дискусії про нове ім'я тривали не один місяць. Втім, на останній сесії міськрада вирішила: серед усіх варіантів найбільше підходить Кельнський. Яку тільки назву не мав тепер вже Кельнський бульвар. Вулиця Половиці, Заводська, Оправська, Виконкомівська. Перші згадки про цю місцину датуються ще 19 сторіччям. Тоді вулиця проходила поряд із руслом одноіменної річки Половиця. Нині ж вона під землею.
Ой, зараз мені 78, а приїхала я сюди, коли мені було 11. Все життя. Тут була пожарна частина і другий трамвай розвертався. Я пам'ятаю цей бульвар ніякий, а зараз він дуже красивий.
Катеринославський бульвар проіснував у Дніпрі 19 років. Сьогодні тут бізнес-центри, ресторани та магазини. А ще багато молоді. Дніпряни кажуть, нова назва подобається, однак чи будуть її насправді використовувати, не впевнені.
Для меня это ЕБ, сокращенно. Здесь молодежь тусовалась летом, ночью. Вот, а сейчас оно стало таким просто бульварчиком красивым. А было прям культовое место.
Ба більше, для деяких містян залишається загадкою, чому з усіх варіантів обрали саме назву на честь німецького Кельна.
Назва нинішня. Не розумію, на основі чого, може, потрібно більш детально приділити цьому часу і почитати, чого саме таку назву вибрали.
У міськраді пояснюють, Кельн – одне із трьох нових міст-побратимів Дніпра. Воно розташоване на заході Німеччини. З початком повномасштабного вторгнення Кельн одним із перших прийшов на допомогу. Німці передавали гуманітарку, комунальну техніку, автобуси, пожежні машини та генератори. Таким чином Дніпро висловлює свою вдячність, кажуть у мерії.
Чому саме Кельнський бульвар? Бо це хороший спосіб висловити подяку нашому потужному німецькому місту-побратиму, яке з перших тижнів Великої війни системно підтримує Дніпро та залишається його добрим другом.
Катеринославський бульвар – лише один з топонімів, що підпав під декомунізацію. Разом з ним ще зо три сотні вулиць отримають нову назву. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.